Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Сьогодні ми знаходимося на дорозі між Біловіжем і Блажевом. Це є відсів. І я хотів показати стан дороги. Як бачимо, цей відсів під час весняних, так би мовити, перехідного періоду із зими на весни він розкис, і його розбили. І лісництво привезло от, піску сюди навозило. От, і позасипало ці ямки. Але, як бачимо, далі нічого не просувається. І я хочу сказати, що це все буде марна робота, коли підуть дощі. Це ще більше цей пісок розкисне, роз, порозляпується, відсів ще більше поруйнується і толку не буде ніякого. От саме зараз можна було б привезти відсів, розсипати і загладити грейдером оці дороги, бо тому що той селищний голова Таргонський крепко рекламував, що є грейдера вони купили на громаду, але толку з того, що вони купили, коли він тут не їздить, розумієте, і він ці дороги не ремонтує. Який тоді смисл з цього грейдера? От я не розумію. От, так що це, це є дзвіночок Григорію Таргонському, що він показав, як і для чого він купив оцей грейдер. Бо тому що таких місць вже поробилося порядка більше десяти, може п'ятнадцяти на відрізку цьому він між Біловіжем і Блажевом. От якось так, коментуйте.